У Сполучених Штатах дискусія навколо реформи системи охорони здоров'я перейшла на новий рівень. Барак Обама перейшов у контрнаступ і звернувся до Конгресу та націй із закликом відкласти політичні інтриги і реформувати галузь, яка потребує допомоги. Його слова у першу чергу були адресовані до республіканської частини у Палаті представників та Сенаті, яка категорично відмовляється голосувати за реформу. Втім, джерела в адміністрації Обами кажуть, якщо республіканці не погодяться шукати компромісне рішення, то демократи, які мають більшість в обох палатах Конгресу, приймуть реформу без їх голосів та не враховуючи їхню думку. З подробицями Зорислав Байдюк.
Барак Обама закликав країну об'єднатися і не гаяти часу.
The time for bickering is over.
Час для чвар пройшов, час для політичних ігор минув.
Time for games has passed.
Настав момент для дій.
Now is the season for action.
Ми повинні об'єднати ідеї обох партій і показати американському народові, що здатні робити те, заради чого вони нас сюди обрали.
Now is when we must bring the best ideas of both parties together and show the American people that we can still do what we were sent here to do.
На думку президента, постійно зростаюча вартість медичного обслуговування вже довела країну до вирішальної точки. Якщо уряд не діятиме, це може призвести до катастрофічних економічних наслідків.
Everyone in this room knows what will happen if we do nothing.
Кожен у цій залі знає, що станеться, якщо нічого не зробимо. Наш бюджетний дефіцит зросте, родини продовжуватимуть банкрутувати, а підприємства зачиняться.
Our deficit will grow, more families will go bankrupt, more businesses will close.
Тема медичної реформи викликала запеклі суперечки у суспільстві. На думку адміністрації, опоненти реформи навмисно перекручують факти, аби підлити оливи в вогонь дебатів.
If you misrepresent what's in this plan, we will call you out.
Якщо ви будете перекручувати факти у цьому плані, ми виведемо вас на чисту воду, і я не прийму статус-кво як вирішення проблеми.
And I will not accept the status quo as a
Не цього разу.
Республіканці, хоча й підтримують ідею реформи, виступають категорично проти плану демократів.
solution.
Президента навіть обізвали брехуном.
The reforms I'm proposing would not apply to those who Брехня.
Реформа, яку я пропоную, не стосуватиметься нелегалів.
It's not true.
Я кажу правду.
Офіційну відповідь республіканців на промову президента озвучив колишній хірург зі штату Луїзіана.
Очевидно, що багато американців підтримують реформу медичної системи, але вони хочуть, аби їх лідери зробили це правильно.
Республіканці не хотіли, аби президенту відповідав хтось з лідерів партії.
Now, the beginning of the previous administration.
Таким чином вони спробували застрахуватися від незадоволення виборців, адже у реформи є не лише запеклі опоненти, але і віддані прихильники. Звернення Обами лише перший крок у кампанії, яку розгортають демократи на підтримку реформи. Від її успіху залежить, чи зможе Обама зробити те, чого не змогли зробити кілька його попередників протягом 50 років.
Existing healthcare. The plan will not add to our deficit. The middle class will realize greater security, not higher taxes.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.
And if we are able